Завдання 3. Який імпульс має хлопчик масою 55 кг, коли під час змагання він рухається зі швидкістю 5 метрів за секунду? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку визначимо цей імпульс, а потім виберемо правильну відповідь, щоб не гадати на кофейній гущі. Ну що ж, отже, записуємо вдано. Хлопчик масою, пишемо масу у нас дорівнює 55 кг. 55 кг. Є. Далі він рухається зі швидкістю 5 метрів за секунду. Записуємо, що швидкість V дорівнює 5 метрів за секунду. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, який імпульс має хлопчик масою 55 кг. Імпульс, маленька літера П. Записуємо П маленьке, знак питання. Ну що ж, як ми можемо дізнатися імпульс? За означенням, імпульс – це маса тіла, що множиться на його швидкість, імпульс деякого тіла. То ми записуємо, що імпульс P визначається як M, що множиться на V. Отже, за означенням залишилося зараз підставити і обчислити, чому дорівнює імпульс. Одиниці у нас правильні, якраз він і вимірюється в кілограмах на метр за секунду, це в системі Сі. Отже, записуємо, що імпульс P дорівнює. Замість маси пишемо з даного 55 кг, що множиться, а замість швидкості пишемо 5 метрів за секунду. І це дорівнює. Ну що ж, залишилося зараз обчислити, чому ж дорівнює імпульс. 55 можна помножити на 5 на калькуляторі, можна усно помножити на 5, це помножити на 10, поділити на 2, помножити на 10 – 550, якщо ми поділимо на 2, буде 275, давайте перевіримо, 55 множимо на 5, 275. Отже, записуємо, що імпульс у нас дорівнює 275, яких одиниць у нас залишаються кілограми, що множиться на метр за секунду. Так і пишемо кілограми, що множиться на метр за секунду. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, який у нас імпульс? Імпульс P дорівнює. Пишемо 275 кілограм, що множиться на метр за секунду. Так, а яка це буква у нас? Дивимося, це буква Б. Отже, записуємо Б. Є? Ну що ж, ось таке просте завдання на визначення імпульсу тіла. На цьому вправу завершено.